Знаєш, я завжди був готовий, завжди тренувався, завжди був готовий і є готовим зараз. І ти сказав ці слова, чутки. Ці чутки існують вже дуже довго. Відтоді, як я пішов з боксу, і звісно, я теж думав про те, щоб побити рекорд Джорджа Формана. Це було б щось дійсно захоплююче, і я маю сказати, що диявол у деталях. Багато деталей. Тому тоді я або мій брат могли стати абсолютними чемпіонами. Ми могли б битися між собою, але диявол у деталях, це ніколи не було б можливим. Твоя мама цього не хотіла? Вона не хотіла, щоб ми бились між собою. Зрозуміло, що це засмутило б нашу маму. Те ж саме і з Олександром Усиком. Ви тільки уявіть, двоє українців мають битися один з одним. Він не мій брат. Так, у нас немає спільної крові чи батьків, але він мій співвітчизник, і наша країна у стані війни. Це точно надішле неправильний сигнал. У цьому питанні диявол ховається в деталях. Ми зараз розглядаємо багато деталей, але поки що немає такого суперника, якого можна було б викликати на бій. Поки що, ого, зачекайте, можливо, нам доведеться вирізати цей момент і випустити його раніше. Але це важливо, адже час не чекає ні на кого, а особливо на спортсменів. У твоєму віці не можна відкласти це на десять років. Ти розумієш, що рішення доведеться ухвалювати відносно швидко, так чи інакше. Так.